Доброго дня всім. Дякую за надане слово. Я хотів би відмітити, що сьогодні ми мали дуже продуктивну зустріч з керівництвом області, з владою на місці, з органом, з керівництвом органів місцевого самоврядування. І в ході нашої бесіди я коротко озвучу проговорені питання, які були акцентовані нами, як представниками Національного агентства. І акцентую, що ці питання, загалом ці питання і загалом наш візит в регіон є важливим для комунікації з місцевою владою. У зв'язку з тим, що ми, ми не маємо територіальних управлінь і нам обов'язково потрібно комунікувати з владою на місцях. В ході виявлення корупційних ризиків в сферах ми повинні налагоджувати максимальну співпрацю з владою на місцях, отримуючи реальну інформацію про конкретні випадки, приклади корупційних ризиків. Тому те, що було проговорено в нашій зустрічі, і я принагідно також публічно буду просити підтримати органи місцевого самоврядування та владу на місцях з приводу конкретних корупційних ризиків в сферах, які в тому числі є актуальними для регіону. Для регіону Закарпаття це і питання митниці, це і питання перетину державного кордону. Зараз Національним агентством розпочато стратегічне, стратегічний аналіз корупційних ризиків в сфері митниці. З приводу перетину державного кордону нами вже проведено дослідження, воно також є опубліковано і надано відповідні рекомендації, які усунуть корупційні ризики, які мінімізують корупційні ризики в цій сфері. Також акцентовано було проговорено про наявність необхідності звернення уваги на корупційні ризики в сфері лісів. Це також є важливим нашим дослідженням, яке ми здійснюємо зараз в співпраці з Всесвітнім фондом природи та Базельським інститутом управління. І я переконаний, що регіон, який є одним з найлісистих в Україні, нам з цим допоможе, і вони також врахують як наявні корупційні ризики в регіоні, так і ті пропозиції, які будуть надані за результатами нашого стратегічного дослідження. Звичайно, завжди буду звертати увагу, це стосується всіх регіонів, але в тому числі акцентовано з кожним регіоном ми проговорюємо, це корупційних ризиків в сфері публічних закупівель. Теж були відповідні дослідження та рекомендації, якими ми також поділились з нашими колегами тут на місці, для того, щоб були враховані в ході організації роботи. Важливим є процес формування антикорупційної програми та виявлення корупційних ризиків під час як обов'язкового елементу антикорупційної програми. Тут мною було наголошено і колегами повністю підтримано необхідність стабільно проводити перегляд корупційних ризиків в діяльності їх органів на місці. І, звичайно, ми проговорили певні аспекти діяльності, що стосуються фінансового контролю декларацій, стану безпосередньо в регіоні, а також позитивних речей, які в тому числі НАЗК здійснює для спрощення роботи як собі, так і публічним службовцям, такого як часткове автозаповнення чернетки декларації. Також сьогодні нами було підписано з Ужгородським міським головою декларацію доброчесності. Цей документ є важливим показником. Обласна, Закарпатська обласна рада, вона вже є підписантом цієї декларації раніше. Міський голова підписав сьогодні. Це є важливим показником руху місцевої влади до максимальної прозорості діяльності, до врахування тих важливих аспектів діяльності з запобігання корупції в регіоні та показати, що вони є яскравим прикладом для інших регіонів. Тут також мною було акцентовано, і я буду під, також публічно підтримувати необхідність реалізації одного з таких пунктів, які передбачені цією декларацією, це максимальної інклюзивності, інклюзивності з громадського суспільства, це залученості громадського суспільства в процеси життєдіяльності органів, органів місцевого самоврядування. Тому дуже дякую за конструктивну бесіду, яка прийшла, і дуже сподіваюся на підтримку і участь у тих озвучених питаннях, процесах, дослідженнях та реалізації необхідних заходів для зменшення корупції в Україні. Дякую.
Доброго дня, шановні присутні, шановний пан Віктор. Дійсно, декілька годин тому у нас відбулася конструктивна розмова з вами, з вашими, з вашим заступником, з вашими працівниками. І, знаєте, на моє глибоке переконання, працівник чи людина, яка прийшла працювати в органи місцевого самоврядування або в органи державної влади, її рівень витрат повинен, повинен відповідати рівню доходу, і суспільство про це має знати, що людина, яка йде працювати або на виборну посаду, або її призначає там на конкурсних засадах держава, має відпрацювати відповідно до цих посадових інструкцій, а якщо вона бачить, що їй не вистачає цих доходів, чи вона не згідна з цим рівнем зарплати, вона повинна йти десь в бізнес чи десь інші напрямки роботи, там працювати і добиватися більших результатів і вищої заробітної плати. Зараз це особливо відчутно і актуально, тому що зараз, на жаль, у нас триває вже третій рік збройна агресія Російської Федерації, і суспільство в цьому вбачає, що саме ми, органи місцевого самоврядування, органи державної влади, повинні це контролювати і не допускати, щоб були такі прояви, які будуть десь, знаєте, спонукати людей про всі органи державної влади чи місцевого самоврядування думати, що там працюють корупціонери чи хабарники, хоча, хоча, на жаль, ми маємо таку ситуацію, що десь, завдячуючи вашим структурам і іншим правоохоронним органам, виявляються такі, на жаль, негативні випадки. Тому у нас ця робота ведеться, у нас, ми сьогодні підписали з вами декларацію розбудови доброчесності, ми, звичайно, доведемо також до нашого керівного складу, до депутатського корпусу, для того, щоб містяни, суспільство знало, що ми працюємо згідно чинного законодавства і будемо в цьому напрямку працювати і надалі. І хочу вас також запевнити, що ми будемо намагатися виконувати всі рекомендації. Ми сьогодні дискусійно там з вами поспілкувалися, що на що можна звернути увагу як і з нашої сторони, так і з вашої сторони, щоб ну, ті ризики були мінімальні, щоб дати можливість громадянам, які, чи працівникам, які працюють в державних органах влади чи місцевого самоврядування, щоб могли завчасно виправити ці помилки або врахувати ці рекомендації, щоб потім десь не були більш такі негативні наслідки, під час вже, якщо буде, ну, там складені протоколи про, значить, про корупційні ці от наслідки, якщо хтось щось не враховував в своїй роботі. Тому дякую вам, що ви приїхали. Це, до речі, перший візит у нас в Закарпаття, тому будемо далі співпрацювати і налагоджувати таку, таку плідну діяльність. Дякую.
Так, всім доброго дня. Я може буду говорити менш бюрократичною мовою. Перший момент, дійсно, почну з того, чим закінчив міський голова, що це перший візит голови НАЗК і такої широкої команди з НАЗК, тому що паралельно відбувається ще кілька різних заходів, навчальних, просвітницьких. І це насправді дуже важливо саме в контексті, в контексті сприйняття і розуміння і роботи НАЗК як органу, який, головна функція якого запобігти, і нашого контексту, коли ми можемо, як ми, я маю на увазі службовці, чи місцевого самоврядування, чи державної служби, можемо е, десь, можливо, якісь робити неправильні речі з точки зору правил, і НАЗК має можливість нас навчити, попередити, підказати. Це насправді дуже, дуже важливо. Тому дякую за те, що відгукнулися на наше запрошення. Завтра пан голова буде відкривати форум Reopen Закарпаття. Це потім буде доступно всім у відео публічно і так далі. Він буде мати відповідну промову, участь в панельній дискусії. Це теж дуже важливо для області. Ще один момент. Ми в Закарпатській області не сиділи просто так і не чекали, поки хтось нам скаже, що і як робити з Києва чи з якихось інших структур. На початку року ми розпочали реалізацію і досить успішно реалізуємо проект великий півторарічний, який направлений на посилення верховенства права на регіональному рівні. Там задіяні службовці ради, службовці адміністрації, вони проходять відповідні навчання за голландською методикою, тому що нашими партнерами є громадська організація з Нідерландів. Цей проект підтримується так само посольством Нідерландів. Окремо ми вивчаємо досвід наших сусідів із Європейського Союзу, це Кошівський і Пряшівський самоврядні краї. Вони діляться з тим своїми інструментами, які є в них у питанні відкритості, прозорості і публічних коштів, їх розподілу, прийняття там, бюджетних процедур різних, доступу до інформації. Ми напрацьовуємо, робимо аналіз політик, які є в Раді, які є в адміністрації, щоб вони в тому числі, а, ставали кращими, там, наприклад, один, одним з партнерів є Transparency International, а з іншого боку, щоб ми відповідали вимогам Європейського Союзу, бо, в принципі, це наша чітко задекларована е, зовнішньополітична мета. І якщо ми цю роботу почнемо вже зараз, то потім нам буде легше. І саме головне – це те, що ми віримо, е, якщо ми тут на рівні Закарпатської області, на регіональному рівні, а це, повірте, робиться не так багато де, бо здебільшого ці всі антикорупційні ініціативи і процеси були на рівні Києва, топ-керівництва і так далі, і так далі. Ми хочемо це перенести на рівень регіону е, і таким чином краще розбудувати інфраструктуру, антикорупційну інфраструктуру в Закарпатті, щоб наш регіон став більш конкурентоспроможним і щоб інвестори, донори, які будуть заходити в Україну, а ми розуміємо, що це, ну, у нинішніх умовах є абсолютно обов'язкова річ для цивілізованого світу, вони прийдуть в Закарпаття, тому що будуть розуміти, що тут є відповідні умови, щоб їхні гроші були відносно безпечні, буду, буду казати так. Цей проект обласна рада, обласна адміністрація спільно реалізовує, хоча оператором в Україні є Інститут Центральноєвропейської стратегії, як громадська організація. І я впевнений, що спільно з обласною адміністрацією ми будемо мати вже хороші практичні результати ще до кінця цього року і особливо по завершенню проекту. Тому така увага з боку НАЗК для нас приємна, вона для нас важлива, але скажу, що вона для нас і необхідна, щоб ми звіряли годинники і чітко рухалися в тому напрямку, який є життєво важливим для України зараз. Дякую.
Всім доброго дня. Всім доброго дня. Ну, ми, як відділ по запобіганню корупції Закарпатської обласної державної адміністрації, вживаємо всіх заходів щодо забезпечення виконання нашої антикорупційної програми, яка була передбачена, затверджена у двадцять третьому році, вона на двадцять третій — двадцять четвертий роки. На даний момент ми її завершуємо і вживаємо всіх заходів, щоб всі передбачені корупційні ризики були забезпечені і <clears throat> не допущені їх виконання, і автоматично думаємо над тим, як розробити нову антикорупційну програму, яка буде передбачати ті ризики, які будуть стояти перед нами на даний момент, які ми ще не встигли забезпечити і виконати по своїх напрямках.
<clears throat> Цей візит НАЗК для нас дуже приємний, тому що він укріплює наші стосунки і як прапор, який показує нам напрям руху, НАЗК розробляє відповідно різні методичні матеріали, які ми вживаємо і імплементуємо в своє, свою роботу і використовуємо їх для того, щоб зменшити корупційні ризики і не допустити, не допустити ті чи інші напрямки порушення антикорупційного законодавства. Тому нам дуже приємно цей виїзд. Що стосується, Андрій Андрійович сказав вже, що ми працюємо з голландсько-нідерландським, голландсько-словацьким да, проєктом.
Словацький.
В даному проєкті ми хочемо укріпити наш відділ, щоб він був більш функціональний, щоб забезпечував більше повноважень. І <clears throat> надіємося, що це буде як взірець для потім для всієї України, якщо нам це вдасться. Я, ми надіємося на співпрацю з НАЗК і все-таки надіємося, що ми забезпечимо ті напрямки діяльності, які перед нами стоять. Дякую.
Дякую, колеги, будь ласка, запитання.
До пана Віктора буде питання. От ви лише починаєте проводити дослідження, які є ризик, чи все-таки можете сказати, наскільки область корумпована чи не корумпована навпаки, і щодо декларації, чи здали всі декларації, ті, які мають посадовці здати?
Перше питання: здала, не здала декларації, це досить широке.
Ну,
Я дуже сподіваюся, що максимальна більшість людей їх здала. Ті, хто не здала декларації, не подала декларації відповідно до чинного законодавства, вони понесуть за це відповідальність у разі не несвоєчасного адміністративного, у разі неподання декларації кримінальна. Це передбачено чинним законодавством. Тут, напевно, більше інший аспект – це контрольні функції, наприклад, декларації і проведення повних перевірок або моніторингу способу життя. З приводу моніторингу способу життя я би не сильно фігурував, бо це може мати певний ефект для приховування інформації стосовно осіб, які ми проводимо інформацію. А щодо повних перевірок, то НАЗК розпочато в Закарпатському регіоні двадцять три повних перевірки, якщо не дванадцять вже завершено. Шість з них з обґрунтованими висновками про наявність порушень в деклараціях. Що стосується корумпованості чи некорумпованості області, я озвучив конкретні питання, які можуть свідчити з урахуванням розташування регіону, з урахуванням тих можливостей, які є в регіоні, з приводу чого, на що потрібно звернути увагу. Ми проводимо ті дослідження, які я озвучив, які є зараз розпочаті нами, вони розпочаті, це як ліси, це як митниця. Ми сподіваємось на максимальний конструктив від регіону по ідентифікації цих корупційних ризиків та допомоги проведення стратегічного дослідження, яке в ході якого хочемо виявити якраз корупційні ризики, які потрібно буде мінімізувати. Є, звичайно, вже дослідження, які, наприклад, те, що я озвучив, це з приводу перетину державного кордону, або таких самих, як було нам проведено по МСЕКам дослідження. Вони є публічні, вони є доступні на сайті НАЗК, з ними можна ознайомитися не тільки з ними, а й з іншими дослідженнями з приводу того, що необхідно, яких заходів вжити для мінімізації корупції в цих сферах в основному. А в кожному окремому регіоні це більш проявлено або менш проявлено, я думаю, навіть більше знають представники регіону.
Якщо вас цікавить, я хочу доповнити, значить, по наслідках відновлення декларування тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року, то в нас виявлено неподача шести працівниками за двадцять другий, двадцять перший двадцять другий роки. А за двадцять третій рік у нас п'ять осіб, які не подали, тобто своєчасно не подали декларацію. По ці всі випадки
п'ятсот.
із п'ятсот п'ять, ну і плюс адміністрації сто вісімдесят шість. п'ятсот п'ять плюс сто вісімдесят шість, то шість райдержадміністрацій. Із цих вся інформація надіслана в НАЗК і на даний момент розглядається в правоохоронних органах.
Можна ще одне питання? Ірина Кварчук, М-студія, журналістка. Дайте якісь цифри, статистику, можна по Україні, можна по Закарпаттю. Скільки порушень, скільки притягнуто до відповідальності, в яких сферах найбільше виявили?
Це ви маєте на увазі по деклараціям, правильно?
Ні, взагалі.
Взагалі, взагалі, що саме взагалі?
Порушень, ви говорили про е, питання митниці.
Так. Питання митниці – це питання, все залежить від того, давайте дивитись по повноваженням кожного окремого органу. У нас правильно, правильно, правильно.
В сфері лісів, ви ж озвучили напрямки, які порушення, кого притягнули вже до відповідальності?
От порушення з приводу притягнення до відповідальності в кожній окремій сфері, це залежить, які вчинені правопорушення, і це питання правоохоронних органів, це не питання НАЗК. НАЗК відповідальне за здійснення фінансового контролю в сфері декларацій, в сфері конфлікту інтересів та інших е, аспектів, але не притягує до відповідальності за порушення в сфері окремих е, е, інших кримінальних правопорушень, яких в Кримінальному кодексі понад чотириста в е, особливій частині. Ми несемо відповідальність за пов'язані з корупцією. Е, і е, в, що стосується стратегічних досліджень, ці дослідження, вони націлені на виявлення корупційних ризиків для вчинення в подальшому, чи вчинення зараз або вчинення в подальшому корупційних правопорушень, які можуть документуватися відповідними правоохоронними органами, та мінімізації підстав для їх е, наявності в майбутньому. Вони стають підставою для відповідних змін, які можуть бути внесені до законодавства. Вони стають підставою для Державної антикорупційної програми та заходів, які необхідно вжити в майбутньому періоді, таких самих, як є наявні зараз в Державній антикорупційній програмі, датованій двадцять третім двадцять п'ятим роком. Цією інформацією ви також можете ознайомитися у нас на сайті. Зараз вже органами, залученими до реалізації Державної антикорупційної програми, яких сто дев'ять органів, не тільки НАЗК, їх загалом сто дев'ять органів, Виконано двадцять дев'ять і сім десятих відсотків станом на тридцяте нуль шосте. Детальна інформація з приводу третього кварталу, вона буде з дня на день опублікована, в тому числі НАЗК. Ви можете з цим ознайомитися, ця інформація є максимально детальна на сайті та в розділі «Інформаційна система моніторингу державної антикорупційної програми».
Я, якщо можна, з вашого дозволу, вніс би один аспект, знову ж таки казав, я буду говорити максимум не бюрократичною мовою. У НАЗК зверніть увагу на слові запобігання. Це дуже важливо, мені здається, з точки зору розуміння роботи НАЗК, тобто це не Д Б Р, це не НАБУ. І е, їхня робота і їхній фокус, в першу чергу, на тому, щоб виявити потенційний корупційний ризик, е, рекомендувати чи е, прописати, як його можна уникнути. Ну, умовно кажучи, коли одна людина ухвалює рішення, чи коли рішення треба ухвалити комісійно. Так? Тобто ми розуміємо, що при ухваленні однією людиною ризики набагато, набагато більші. Тобто це, якщо брати так стратегічно, умовно кажучи, ідея створення ЦНАПів була саме в цьому, щоб людина, яка просить, хоче отримати послугу, спілкувалася не, не в кабінеті з чиновником, який цю послугу надає, а просто з кур'єром, ну, грубо кажучи, з тим, хто занесе документи, і людина, яка приймає рішення, не має контакту з, з громадянином. І так далі. Тобто, ну, я це дуже, можливо, спрощено говорю, пане Вікторе, якщо ж ви вибачте, але я до того, що е, ну, НАЗК має трошки інші функції, і тут я розумію, що вам хочеться мати клікабельний, е, клікабельну новину, що тридцять п'ять корупціонерів в Закарпатській області, там щось, <laughs> але це трошки не, ну, не, не тут.
Ну, дивіться, якщо, якщо можна, то я трошки додам. Значить, по статистиці, якщо я пам'ятаю, на, за дев'ять місяців поточного року у нас складено сто сімдесят дев'ять адмінпротоколів про корупцію. І, і є ще сто п'ятдесят шість, які розглядаються в судах. В принципі, там більша частина це або сільські селищні депутати, є там представники Збройних сил один або два, є представники поліції. І також є один юридична особа публічного права, це у нашій системі, це у Білківській комунальному підприємстві одному.
Але чи має НАЗК е, такі повноваження, ну, рекомендаційні давати, якісь поради, да?
Це те, що я пам'ятаю.
Якщо, наприклад, сто сімдесят дев'ять адмінпротоколів про, про корупцію, наступного дня ця людина може бути судом виправдана і знову з'явитися на якійсь посаді. Чи є у вас тут повноваження функції, ну, запобігати і надалі, щоб ця людина вже не працювала в органах місцевого самоврядування або взагалі не мала доступу до держави?
Можна я поясню?
Можна.
Значить, після кожного складання протоколу, копія цього протоколу надсилається в НАЗК єдиний реєстр корупціонерів. І при призначенні на інші посади проводиться відповідна спецперевірка. І в першу чергу перевіряється, чи є ця особа у цьому єдиному реєстрі корупціонерів. Тобто, фактично, якщо вона рішенням суду буде виправдана, то, вибачте, тут вже ні НАЗК, ні ми не можемо допомогти.
А в судах корупції немає, так?
На жаль, ми не, не контролюємо в судах корупцію, ми запобігаємо, а не боремося. Це, на жаль, не до нас питання.